Привіт! Мене звати Світлана Бесага і я тренер проекту onlinefitnesstv. Дуже часто, коли ми худнемо, ми відштовхуємося від ваги, але найчастіше йдуть об'єми. Тому дуже важливо зробити виміри перед тим, як ви худнете. І це потрібно зробити правильно. І так, з чого ж почати? Найважливіший показник – це об'єм талії. Але не потрібно заміряти там, де найвужче місце на вашому животі. А ми заміряємо там, де найбільше накопичення жиру, тому що саме він і має сходити. І так, перший показник – об'єм талії на рівні пупка. Бажано, щоб ви це робили в дзеркалі. Якщо ви самі, якщо у вас немає вдома подруги чи мами, яка би зробила вам заміри. Увага! На рівні пупка ви маєте чітко обхватити вашу талію, і щоб сантиметрова стрічка йшла рівнесенько, ні вверх, ні вниз. Інакше результат буде неточний, і ви не будете знати точно, чи рухаєтесь вперед, чи стоїте на місці. Наступний показник – це 5 см нижче пупка. Виміряли 5 см і рівнесенько пішли по нашій талії. Саме внизу живота найчастіше в жінок накопичується жир. І повірте, якщо ви будете все правильно робити, він буде сходити. Наступний показник – це об'єм стегон. Ми стоїмо з боку зеркала, дивимося, де у нас найбільш випукліша частина сідниць і заміряємо. Рівно, рівно, рівно. Перевірили. Покрутіться, краще довше присвятити цьому час, але зробити якісно. Виміряли об'єм стегон. Наступна частина – це зона галіфе. Якщо тим більше у вас така тип фігури, де відкладається жир на зоні галіфе, обов'язково зробіть цей вимір. Дивитесь, де ваша зона галіфе, виміряєте, записуєте теж. Звичайно, ви слідкуєте, щоб була ідеально рівна лінія. Не спішимо. Зафіксували, записали. Наступний показник – це об'єм ноги. В розслабленому вигляді запам'ятайте, чи це права чи ліва нога, бо дуже часто буває, що одна нога має зовсім інший об'єм, ніж ліва. Увага! В найширшому місці, в розслабленому вигляді заміряємо чітко по колу, подивіться в зеркалі, чи ви пішли рівно, чи не рівно. Заміряли, записали. Обов'язково пишіть час і дату ваших вимірів. І наступний – це показник об'єм грудей. Звичайно, інколи він можна засмучувати, тому що не хочеться, щоб груди зменшились в об'ємі, але, на жаль, жирова тканина дуже часто сходить саме в області грудей. Можна не заміряти, щоб себе не засмучувати, але якщо ви хочете контролювати свої результати, бажано, щоб ви робили в однаковому, звичайному чи спортивному топі, чи бюстгальтері. По центру грудей заміряли, записали. І самий останній показник – це об'єм руки. В розслабленому вигляді, тому що ми все ж таки працюємо на спаленні жирової маси, знайшли найширшу частину вашої руки, акуратно, сантиметровою стрічкою, Рівненько ми заміряємо об'єм нашої руки. Не потрібно сантиметрову стрічку сильно натягувати, чи щоб вона була занадто вільна. Має нормально обхвачувати вашу руку. Виміряли і записали. Як часто потрібно робити виміри? Раз на тиждень цього буде достатньо. Якщо ви робите все правильно, то вже за тиждень будуть перші результати. Якщо ж ви не знаєте, з чого почати, якщо ви не знаєте, як себе заставити тренуватись, ми пропонуємо нашу унікальну програму 8 тижнів схуднення, де ви будете серед однодумців, де буде підтримка тренера, де ви зможете навчитися правильно харчуватись, тренуватись, доглядати за своїм тілом і будете знати всі ключі схуднення. Перейдіть по цій ссылці, де ви можете більше дізнатися інформації і коли старт наступної програми. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Якщо у вас виникають якісь ідеї, пишіть в коментарях. Ми будемо раді для вас знімати нові і корисні відео. Дякуємо всім за увагу!